Тема уроку у нас система лінійних нерівностей. Це наш параграф, зараз гортаю його до початку. Параграф 6. Ми вивчили, що означає розв'язати систему нерівностей, що є розв'язком системи нерівності, вивчили перетин та об'єднання числових проміжків. Це все я пояснювати вже не буду. І як це узагальнили, як би мовити, в табличці, як позначається перетин числових проміжків, які будуть розв'язками наших систем. Ну і сьогодні у нас практичний урок, і ми побудуємо його таким чином. Я буду пояснювати по одному там пункту чи по якомусь одному номеру, якщо він у нас не дуже складний, то будемо робити зразу весь номер. А якщо не то, що складний, а багато пунктів, то один з восьми, наприклад, чи там з дев'яти. Так, таким чином почнемо з номера 6.10. І це таке тестове завдання, питання таке. Який з наведених проміжків є множиною розв'язку системи нерівностей? Ну і система нерівностей х більше, ніж мінус 1, х більше, ніж 2. Оскільки у нас кожна нерівність вже якби визначає х, то ми можемо зобразити на координатній прямій розв'язок кожної нерівності. Нагадую, нерівності строгі, точки виколоті, тому мінус 1 позначаємо виколотою точкою. Більше, ніж мінус 1, це всі числа справа, які знаходяться від мінус 1. Далі 2 теж виколота точка. І більше, ніж 2, теж ми пішли в напрямку вправо, тобто більше це вправо. Де перетинаються наші розв'язки? Від 2, бачите, отут спільні розв'язки, до плюс нескінченності. Тому 2 в круглій дужці, плюс нескінченність в круглій дужці. І ми маємо відповідь номер 3 від 2 до плюс нескінченності. Це був номер 6.10. Далі номер 6.11. Відомо, що А менше Б, С менше Б і Д менше С. Тобто от таким чином побудовано у нас наш, порядок розміщення чисел А, Б, С, Д.
Який висновок ми можемо зробити? Ми можемо зробити, що А найменше число, Б більше, ніж А, С більше, ніж Б, а значить і більше, ніж А, Д більше, ніж С, а значить більше, ніж Д, а також більше, ніж А. Який із даних проміжків є перерізом проміжків? Будуємо координатну пряму. Так, це був номер 6, 10 позначу, а це номер 6, 11. І позначаю на координатній прямій в такому порядку, як я сказала, точки, вони будуть виколоті. А найменше число, потім Б більше, тому знаходиться справа. Далі С ще більше і ще правіше, а потім Д. Тепер дивимося, які нам проміжки потрібно позначити. Від А до С, ось такий проміжок, так. Ну і візьмемо іншим кольором від Б до Д. Де вони перетнулися? Ось тут між Б і С перетин наших проміжків. Тому відповідь від Б до С не включно. Тобто пункт номер 2. Від Б до С не включно. Йдемо далі. Такі тестові номери у форматі ЗНО. Беремо, давайте візьмемо інший якийсь колір. Відомо, що N більше M, K більше N, P більше K. Який із наведених проміжків є перерізом проміжків M, від M до P і від N до K? Ну, я вважаю, що зараз ми бистренько розв'яжемо тут. І так, номер 612, що ми вже можемо якось більш впевнено це робити, бо 6, 11 схожий номер. МНКП. М, Н буде, да? М, Н, К, П. І так, від М до П, від М до П, І від N до К проміжок. Де в них перетин? Оскільки проміжок НК всередині проміжку від М до П, то спільна у них від N до К. Тобто ось де у нас перетин. Від N до К. Від N до К. Що спільна. Перетин – це спільне. Таким чином ми розв'язали тестове завдання номер 6, 10, 6, 11 і 6, 12. Так, це, ну, вроді як зрозуміло, не складно. Тому переходимо до розв'язку систем лінійних нерівностей. І далі ми будемо з кожного номеру брати по одному пункту. І так, номер 6.13. Давайте візьмемо два останні, так, 7 і 8. Номер 6.13. Так, сьомий пункт. Я не буду записувати, але ж нам потрібно розв'язати систему. І розв'язки ми будуємо на координатній прямій. Х більше або дорівнює 2, тобто будується точка 2, вона зафарбована. Далі, більше або дорівнює 2 – це всі числа вправо. Беремо інший колір. Х менше або дорівнює 2. Що ми повинні? Знову побудувати точку 2, да, зафарбували її. І менше або дорівнює 2 – це в іншу сторону. І так, що спільного у цих проміжків, що червоним побудовано і зеленим? Це у нас що? Точка 2. Тому у нас лише один спільний розв'язок. І це множина, яка складається з однієї точки. Це точка 2. Вона в фігурних дужечках, тому що це вона одна і це наша відповідь. Так, і восьме. Х більше або дорівнює 2. Опять-таки, будуємо координатну пряму. Будуємо, дивіться, 2 у нас для першої нерівності зафарбовано. Більше або дорівнює 2 сюди пішли.
Синій беремо. Далі, друга нерівність говорить, що у нас 2 не включно, тобто вона викалує точку 2. І сказано менше, тобто сюди більше. А тепер думаємо, що ж спільного у цих проміжків? У них нічого немає спільного. Дивіться. В першому проміжку двійка належить, у другому не належить. Тобто двійка не спільна на різницю від сьомого. Ну і всі інші наші розв'язки розійшлися, тому тут у нас належить порожня множина, тобто немає розв'язків. Немає розв'язків. Таким чином ми схематично зобразили розв'язки систем деяких нерівностей. Так, це зрозуміло. Так, 6.14, що я сьогодні ще поясню. Номер 6.14. І так, дивіться, тут у нас 9 систем лінійних нерівностей. Ну, давайте я візьму дев'яту, одну з 9 і розв'яжемо нашу систему. Умову я записувати не буду, а так от позначу, що як розв'язується система лінійних нерівностей. Окремо розв'язується кожна нерівність. Можна записувати парами їх, але парами не дуже зручно, тому що ви повинні будете розв'язали частинку, ну, якусь зробили, якесь перетворення, якесь розв'язок зробили частково на однієї нерівності, потім перейшли до другої, потім знову до першої, знову до другої. Так буває складно, тому я пропоную виписати першу нерівність і розв'язати спочатку першу. 4х плюс 19 менше або дорівнює 5х мінус 1. Так, далі розв'язується звичайна лінійна нерівність. Змінні переносяться в одну частину, а те, що без змінних, в іншу. 4х мінус 5х – це мінус х. Менше або дорівнює. Мінус 1 мінус 19 – це мінус 20. Оскільки розв'язати нерівність, це значить знайти, якими можуть бути значення х, то потрібно поділити на мінус 1, і тоді змінимо знак на протилежний знак нерівності і отримаємо х більше або дорівнює 20. Першу ми розв'язали. Далі беремо другу нашу нерівність, виписуємо 10х менше, ніж 3х плюс 21. Переносимо 10х мінус 3х 7х менше, ніж 21. І щоб знайти х, потрібно поділити обидві частини на 7, тому буде менше, ніж 3. І так, це наша перша нерівність розв'язок, це друга, але в нас же система, тому ми пишемо їх в системі. Х більше або дорівнює 20 і х менше десь 3. І фігурної дужки. Тепер будується координатна пряма. На координатній прямій позначаємо розв'язок першої нерівності. 20 точка зафарбована. Більше 20, більше або дорівнює 20, це ми пішли сюди, так? І далі у нас менше 3, 3 у нас точка не зафарбована. Менше 3 пішли в іншому напрямку. І вони не перетинаються. А тому відповідь наша. Х належить. Порожня множина. Якщо не перетинаються, це порожня множина. Якщо б перетнулися, то був би певний інтервал числовий у нашій відповіді. Ну, таким чином ми розв'язали з номера 6.14 одну систему. Очищаємо рисунки, ну, подивимося, що там далі. Далі у нас 6.16 номер. Пояснюю вам, 6.16. Теж один пункт візьму. Так, ну давайте візьмемо, ну хай буде перший пункт. Що ми бачимо? Ми бачимо подвійну нерівність. І тут ми можемо розв'язати, ну я пишу перший спосіб і другий спосіб. А потім ви вибираєте, як вам буде зручніше. Вибачте. Так, і так, перше це розв'язати, якщо є подвійна нерівність, зараз я запишу її, то до самої відповіді в нас подвійна нерівність і повинна бути.
Так. Читається подвійна нерівність таким чином. Х мінус 4 більше, ніж мінус 3 і менше, ніж 7. Так, наша ціль, щоб усередині був х. А у нас х мінус 4. Тому потрібно додати 4 до всіх частин нерівності. Додаємо 4. Мінус 3 плюс 4 – 1. Х мінус 4 плюс 4, мінус 4 плюс 4 у нас скоротиться, прибереться. І 7 додати 4 буде 11. Якщо хочемо зобразити цей проміжок, то це проміжок від 1 не включно до 11 не включно. І ось він. І х належить, можна записати у вигляді числових проміжків від 1 до 11 не включно. Це якби перший спосіб, тобто ми розв'язували подвійну нерівність. Другий спосіб – це наша подвійна нерівність, її можна записати у вигляді системи. Як ми читаємо всередину? Х мінус 4 ми читали так. Більше, ніж мінус 3. І х мінус 4 менше, ніж 7. І фігурна скобочка система. Тобто подвійну нерівність можна записати у вигляді системи. Розв'язуємо окремо кожну нерівність. Переносимо мінус 4. Мінус 3 плюс 4. Це буде 1. Х більше 1. І 7 додати 4 менше 11. Отримали таку систему. Зображуємо координатну пряму. Позначаємо 1 виколота точка. Більше одного пішли вправо. 11 виколота точка. Менше 11 пішли вліво. І ось як у першому нашому варіанті, так і в другому від 1 до 11 х належить числовому проміжку від 1 до 11 не включно. Так, можна розв'язувати як подвійну нерівність, можна розв'язувати, розбивши нашу подвійну нерівність на дві і об'єднати їх системою. І таким чином розв'язується 6, 16, 6, 17.
Так, це ми очищаємо. Ну і давайте тепер ви розв'яжете деякі завдання на сьогодні. Практична частина, я вже пояснила все основне. Далі по параграфу підемо на наступному уроці.